По цій пропозиції, якщо рахувати кількість годин, яку сказала ця компанія, очікувано може витратити на цю експертизу, і порахувати ставку експерта, який, власне, мав би здійснювати цю експертизу, то виходить, що експерта година, це таке поняття є, та, на невідповідному ринку, становила у них більше 8 тисяч гривень. Натомість Мін'юст для державних установ на 24 рік встановив експерта годину у розмірі там майже 380 гривень. Ну, тобто порівняйте 380 і 8 тисяч плюс. Мені здається, різниця суттєва. А далі київський метрополітен провів у цієї ж компанії ще одну експертизу, тому що недостатньо їм було, ну, начебто, тих питань, які вони висвітлили в першій. І таким чином загальна сукупна вартість експертизи, яка метрополітеном була витрачена на те, щоб встановити, на їхню думку, причину аварії, становить 4 мільйони 100 там з чимось тисяч. Мені здається, що це забагато.